Шановні друзі, я хочу вам розповісти про такий патологічний стан, як оніхокриптоз, чи як його ще називають, вріслий ніготь. Це стан, при якому відбувається вростання гострого краю нігтєвої пластини в м'які тканини нігтєвого валику першого пальця стопи. При цьому пацієнт відчуває спочатку дискомфорт, поколювання з будь-якого краю нігтєвого валика, в подальшому присоединяється біль, який буде спостерігатися спочатку при натисканні, при ході. В запущених випадках біль стає постійним, приєднуються ознаки запалення, з'являється гіперемія, набряк, з'являються гнійні виділення, можуть спостерігатися розростання грануляційної тканини, які в народі називають диким м'ясом. Основними сприятливим фоном, на якому відбувається розвиток цього патологічного стану, це є індивідуальні спадково обумовлені анатомічні властивості організму, це більш товстий нігтєвий валик. Також сприятливим фоном може бути наявність плоскостопості у пацієнта. Безпосередніми причинами розвитку цього стану є неправильне обрізання нігтєвої пластини, носіння стискаючого, незручного взуття, також недостатня гігієна стоп. Профілактичними мірами, які запобігають розвитку цього стану, це є найперше, це правильне обрізання нігтєвої пластини, без вирізання вуглів нігтя, як це у нас люблять робити. Також носіння зручного, не стискаючого взуття та достатня гігієна стоп. І пам'ятайте, що вріслий ніготь – це стан, який потребує лікування, а не проведення простої процедури педикюру. А в запущених випадках цей стан потребує хірургічного лікування. Лікарі нашого відділення вміють лікувати та лікують цю патологію. Тому моя основна порада – це приходьте до лікаря, звертайтесь, і ми вам допоможемо. Здоров'я, добра, миру. Дякую.